Вибиті вікна, розтрощені дахи, обгорілі стіни – усе це наслідки нищівного удару ворога по Франківську. Майже всю ніч громада здригалася від звуків вибухів. Росіяни атакували масовано, запускаючи ракети та шахеди. Ціллю стали не лише стратегічні об'єкти, а й звичайні села, де люди живуть спокійним життям. Інфраструктура пошкоджена у трьох населених пунктах громади. Є постраждалі.
Слава Богу, всі живі. Є легкі пошкодження у людей, але всі живі і здорові, тобто надана медична допомога. Насправді були намагання завдати удар всіма методами, тобто і застосовувались ракети, шахеди, кінжали, все, що летіло до нас, до Івано-Франківської громади.
Один із вибухів, який підняв на ноги все село поблизу Франківська, трапився над ранок. За словами мешканців, найбільше постраждав будинок літньої жінки, яка саме в цей момент перебувала вдома.
Я живу 100 метрів. То такий взрив був, що аж хлопок такий сильний.
Медики госпіталізували господиню та надали необхідну допомогу. Вона дивом вижила. Мешканці шоковані й досі оговтуються від пережитого. Такого вибуху, кажуть, не чули ніколи.
Ну, то сильний вибух, то диміло так, от у сусіди з вікна все повилітало, а у мене якось не дуже так.
Зараз на подвір'ї суцільна руїна. Один будинок вигорів дотла, інший стоїть без вікон і дверей. Штукатурка осипається прямо на очах. Пожежники та рятувальні служби працювали тут від самого ранку. До розбору завалів долучилися й небайдужі сусіди.
Та ми ось прийшли на роботу і працюємо. Та ні, то всі, вся громада допомагає. Організовано зібралися та й допомагають, бо це у людей лихо.
У селі кажуть, ніхто й подумати не міг, що російська атака сягне їхнього мирного господарського угіддя, далекого від фронту. Але ворог безжальний, підступний, і від його руйнувань ніхто не захищений навіть за сотні кілометрів.
Пострадали люди. Дякую Богу, що всі залишилися живі. Є психологічна велика травма старої, похилої жінки, людини. Ось, на жаль, пострадало її майно, пострадав будинок дуже сильно. Вони цей будинок довго будували, складали гроші, тому десь шкода, що таке відбулося руйнування. Один будинок згорів, два сусідні подвір'я, які поряд, в одному повибивало вікна, в іншому пошкоджений фасад будинку.
Окрім того, у місті рятувальники оперативно ліквідували пожежі гаражів та автомобілів на відкритій стоянці загальною площею 220 квадратних метрів та виробничо-складських приміщень на площі 300 квадратних метрів. За попередньою інформацією, відомо, що через російський обстріл травмовані щонайменше четверо людей. Ліквідація наслідків комбінованого ворожого удару триває. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Пошкоджена інфраструктура, а також постраждали житлові будинки у навколишніх селах. Такими є наслідки масованої ворожої атаки на Франківськ та громаду. Про це під час брифінгу розповів заступник міського голови Руслан Гайда. З його слів, кілька людей отримали легкі поранення, здебільшого від уламків скла.
Постраждала і пошкоджена інфраструктура в місті Івано-Франківську. Так само пошкоджена інфраструктура населення навколишніх наших сіл міста Івано-Франківська. Це пошкоджені житлові будинки, приватні домогосподарства. Пошкодження у нас більше всього на сьогоднішній день це пошкодження вікна, двері, є десь пошкодження і житлових будинків, ну я кажу, приватних садиб. Загинувших в нас немає. Є в нас легко поранені люди, це поранені люди осколками від розбитого стекла.
Для оцінки збитків громаді створені три мобільні комісії. Вони виїжджають на місця пошкоджень та фіксують масштаби руйнувань. Одночасно діють і аварійні бригади, встановлюють тимчасові перекриття дахів, закривають вибиті вікна та двері.
Створено три комісії, які сьогодні обстежують пошкоджене майно на території нашої громади. І так само створено три бригади, які будуть займатися відновленням того пошкодженого майна. Це в першу чергу надання першої допомоги по відновленню людям там, де немає дверей, немає вікон, де десь може затікати дах. Ці бригади так само сьогоднішнього дня після оцінки тих збитків і тої шкоди, яка спричинена домогосподарством, приступлять до відновлення.
Мешканці, чиє житло зазнало руйнувань, можуть подати документи на одноразову грошову компенсацію. Для цього слід звернутися у Центр надання адміністративних послуг. Матеріальна допомога надається власникам, наймачам чи орендарям пошкоджених об'єктів нерухомого майна. Також є можливість скористатися державною програмою «єВідновлення».
До ЦНАПу звертається будь-який із співвласників із заявою встановленого взірця, надає копію свого паспорта, ідентифікаційного коду, документи, які підтверджують право власності на цей об'єкт нерухомості або договір найму чи договір оренди. Також вони подають реквізити свого рахунку, відкритого в банку, на які кошти будуть спрямовані. Розглядом цих заяв займається комісія, яка розглядає заяви з відповідними документами, а також має акт обстеження житлового приміщення, де визначено ступінь руйнування чи пошкодження майна, а також фотофіксація цих руйнувань.
Разом з тим, мешканців міста вкотре закликають не ігнорувати повітряні тривоги. У разі сигналу слід негайно спускатися в укриття. Вони розташовані в кожному мікрорайоні та позначені на інтерактивній карті міста. До слова, за минулу ніч в сховище спустилося лише 77 людей. Діана Висоцька, Віталій Маглаті, телеканал 402.
Обставини встановлюють. На Прикарпатті в аварії загинув пішохід. Дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком трапилась у Калуській тергромаді 20 липня о 23:30. Від отриманих травм потерпілий помер на місці події.
Як попередньо встановили поліцейські, 23-річний мешканець Калуської тергромади, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, рухаючись автодорогою Н-10 сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига у селі Голинь, не обрав безпечної швидкості руху, проявив неуважність та не врахував дорожньої обстановки. Опісля вчинив наїзд на 40-річного мешканця обласного центру. Останній рухався по проїзній частині дороги. Від отриманих травм пішохід загинув на місці події.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронці.
Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Зокрема, будьте уважними за кермом, дотримуйтеся безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу. Не порушуйте правил обгону, проїзду, пішохідних переходів та перехресть. Уникайте ризикованих маневрів.
Вкрай уважними, нагадують правоохоронці, на дорогах слід бути і пішоходам, особливо у темну пору доби. Щоб бути помітними для водіїв, необхідно одягати світлоповертаючі елементи на одяг. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Небезпечна спека. Медики закликають уникати довгого перебування на сонці, адже значне підвищення температури тіла становить серйозну небезпеку для здоров'я. У зоні ризику перебувають діти, люди похилого віку та люди з хронічними захворюваннями.
Зараз приходять справді люди, які скаржаться на загальну слабкість, швидку втомлюваність, коливання артеріального тиску. Ми спілкуємося з пацієнтами, даємо рекомендації. Зокрема, треба берегтися особам старшого віку.
Щоб не отримати сонячний чи тепловий удар, лікарі радять носити вільний одяг із натуральних тканин, пити достатньо води та не виходити на вулицю в період найбільшої сонячної активності. У разі погіршення самопочуття варто негайно перейти в прохолодне місце та за потреби звернутися до лікаря.
Уникати активного виходу на сонечко, тобто, зокрема, це в такі години, як з 11 до 5-6 години вечора, так як я сказала, не забувати про питьовий режим, контролювати тиск, брати одяг вільного крою з натуральних тканин, наприклад, такі як льон. Дома постаратися знайти прохолодну кімнатку, поміряти тиск, залежно від того, чи він підвищений чи знижений, звернутися до свого терапевта.
До слова, спекотна погода може посилювати проблеми зі здоров'ям, особливо у тих, хто має серцеві недуги або захворювання, пов'язані з артеріальним тиском. Це нерідко стає причиною інсультів чи серцевих нападів. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Гідно представили Україну на європейських першостях. У Франківську нагородили спортсменів, які брали участь у чемпіонаті Європи з вільної боротьби Ю-15. Золоту медаль у ваговій категорії 36 кг здобула Валерія Яцьків. Дівчина каже, підготовка до змагань була довга та складна.
Емоції просто були неймовірні. Це не передати навіть словами, яка я була рада, Що не програла нашому ворогу. Підготовка, звичайно, була довша, бо доводилося багато раз одно й те ж саме відпрацьовувати, щоб під час сутички то вийшло. Звичайно, вагу теж довелося зігнати, і немало.
Підготовка тривала вже до цих змагань буквально півроку, де ми вже конкретно готувались під суперниць, яких ми вже частково знали, тому що вона виступала вже на гімназіаді Ю-15 в Сербії, де вона теж перемогла. І ми частково вже своїх суперників знали і зустріли їх, особливо перша сутичка з представником Туреччини, яку ми 10-0 чисто технічно перемогли.
Бронзовим призером чемпіонату Європи Ю-15 став Марко Кваснюк, який змагався у ваговій категорії 38 кг. Під час сутички хлопець отримав травму, однак не здався і продовжив боротьбу.
Було нелегко, тим більше я у першій сутичці з вірменом травмував своє плече, і мені було важко далі боротися, проводити свою боротьбу. На другий день мені дали обезболюючий і заморозило, затейпували плече, і я боровся у тішилку і за третє місце. Я хочу виграти чемпіонат України, Європи і тоді поїхати на світ і стати чемпіоном світу.
Такі перемоги прикарпатських спортсменів на міжнародній арені потрібні та важливі, каже заступник начальника управління спорту та молодіжної політики ОДА Віктор Крис.
Вкотре хочу відзначити вільну боротьбу як видом спорту, який є пріоритетний в нашій області. Видом спорту, який популяризує Прикарпатський край, нашу область на аренах всеукраїнських, європейських та світових.
До слова, чемпіонат Європи Ю-15 проходив з 25 по 28 червня в Італії. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.